Знаєте приказки і прислів'я про козаків? Так, слухаємо уважно. Слухаємо мене уважно. Я буду називати початок прислів'я, а ви його будете закінчувати. Зрозуміли? Той не козак, козак наче козак українську любить мову. Україна це козацька. Ми з такого роду. Козак не боїться. Козак усім народам друг. Козак слабкому. Ну добре. А зараз ви знаєте, що козаки раніше плавали на чайках, в своїх човнах і запливали далеко-далеко на чужинські країни. Тож давайте і ми сьогодні позмагаємося у естафеті «Переправа на чайках». Команди, готуйся! Ну що, тепер батьки, мабуть, порахуємо нашим дітям, так? Один, два, три, почали! Ну що, присядьте, будь ласка, вирівнялися. А зараз перевірю Ще є у нас дуже та сильні чоловіки. Наступний конкурс для кошових. Кошові, будь ласка, виходьте на центр. Конкурс називається «Хто найдовше танцюватиме присядку». Діти, підтримуємо нас. І так, разом зі мною. Один. Достатньо, достатньо. Танцювати тут можуть аж до ранку.
Молодці!
Мені здається, що ми вже готові змагатися. Справді? Де ж той змій? Де ж він не йде, чи йде, чи може він злякався вже нас?
Повернувся я до вас. Що ж, змагатися вже час. Докажу, що я мудріший, що я самий найсильніший.
Ой, та ми вже теж готові. Тож без змагання, без вагання починаємо змагання. Перше змагання, хто у нас сильніший? 4 хлопця з цієї команди і 4 хлопця з цієї команди. Будь ласка, підійшли до козаків. Будемо перетягувати канат. Один канат хлопці тримають, інший канат змій. Будемо тягнути за моєю командою. Так? Так. Увага! На старт! Руш! Що, бачиш? Перемогли наші діти.
Пощастило просто вам, перемогу не віддам.
Ну що ж, слідуючий конкурс естафета «Перекати гарбуза». Але спочатку наші дівчата тобі покажуть, як це робити. Дівчата, будь ласка, готуйте.
І так, хлопці, рахуємо разом зі мною. Молодці! Дівчатка відпочивають, а Змій, обирай собі дівчинку, якою ти будеш змагатися. Ну, яка тобі сподобалася? Так. Приготувалися ще раз до змагання.
Та я
А ну всі разом! Один, два, три! Молодець! Ну, Дакаші, Дакаші. Ну що, ще будеш з нами змагатися?
Ні, не хочу більше змагатися. Мені трошки відлежатися. Краще буду з вами я дружити. При нагоді зможу захистити.
Козаки всім друзям раді. Залишайся у громаді.
Дякую.
Ну що ж, настала черга нашого справедливого суддівства. Будь ласка, оголосіть переможців.
Ну, я як головний суддя хотів би висловити слова вдячності членам оргкомітету, адміністрації закладу за ту велику роботу, яка була проведена до підготовки цього свята і при проведенні самого свята. І, мабуть, є символічним те, що це свято проходить напередодні таких державного свята День захисника України і такого свята народного, як Покрова Святої Богородиці. Я хотів би сказати вам, що ми впевнені в тому, що держава в подальшому буде жити спокійно, якщо в нас є такі козаки. І поряд з вами тут перша школа, яка вже декілька років поспіль представляє наше місто на таких змаганнях, як джури. Тобто по сучасному це сокіл, а так як джури це були помічники козаків, тобто малі козачата. І оце свято є якби символом того, що в нас буде все нормально, буде чисте небо, буде мирне життя. І продовжуючи, я хотів би висловити і адміністрації дитячого садочку, і перш за все батькам, за те, що ви провели таку велику роботу по пропаганді здорового способу життя, що ви знайшли час займатися зі своїми дітками, що ви не проігнорували, коли садочок запросив вас, і це якби епогея цього свята, але я представляю собі, що були вечори підготовки, були якісь досягнення якоїсь певної мети, були непорозуміння, але сьогодні це вилилося в таке прекрасне свято. І нам, членам журі, я як дуже багато був і головним суддею, і членом журі. Мені, по крайній мірі, ніколи не було так трудно визначити переможця, тому що, ну, да. І якщо, да, от ми тут писали, навіть тут нолики ставили, батьків відмічали, навіть там. Ну, так не було важко, але ми зачитаємо вам протоколи, може, і навіть, мабуть, символічним є те, що як би там не було, а все-таки головний символ олімпізму і головний символ любих змагань – це все-таки не перемога, а участь. І тому, якщо брати до уваги всі наші от пропозиції, зауваження, то в нас от така картина вирізалась по конкурсам. Значить, спритні козаки «Дюймовочка», козаки тікають з полону «Дзвіночок», вправні вершники «Дюймовочка», втеча по тунелі «Дзвіночок» і наступна чайка, це на скамейках «Дзвіночок» і «Дюймовочка». І тобто у нас перемоги немає. Я вітаю. Я вам всім бажаю, щоб оця робота по впровадженню здорового, по пропаганді здорового способу життя, по допомозі садочку, по всім тим заходам, які у вас і будуть надалі, щоб ця робота не закінчилася в цьому залі. Удачі вам, здоров'я і всього самого кращого.
Команди, шикуйсь!
Вот сейчас я скажу, быстрее. У меня еще не выданные темы.
Цієї хвилини вас можна називати козаками і козачками, що в вогні не горять, у воді не тонуть, слабкому допоможуть і меншого не скривдять. Тож, з давніх давен в Україні після довгої служби ватажок щиро винагороджував своїх козаків. Тому ми сьогодні вручаємо знак відважності козачої. Це прапор і булаву. Будь ласка, вручайте прапор і булаву. Здоров'я і щастя всім нашим родинам, світу і плоду нашій Україні.
Щоб був достаток на столі, у кожнім місті і селі. Зичимо здоров'я вам від ключової водиці.
Багатство від води святої, щастя земного, хлібу запашного.
В усьому світі кожен зна, батьківщина лиш одна. І у нас вона єдина, то наша славна Україна. Про Україну, рідний край, ти, друже, пам'ятай. Не забувай Шевченків спів про горду славу козаків. Не забувай, що ти дитина землі, що зветься Україна.
Що Україна!
Небо яскраво встає, і птаха співає надію пісні, квітує земля, і ці квіти рясні. Нова, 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 Україна моя, Україна моя, нова, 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 Україна моя, Україна. Рости багаті, розвивайся, пануй, та просимо ми, лиш не розчаруй, дорога одна, і нам разом іти, ми любим тебе, а нас любиш ти. Нова, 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 Україна моя, Україна моя, нова, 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 Україна моя, Україна. Нова, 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 Україна моя, Україна моя, нова, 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 Україна моя, Україна.